Привіт усім! Усіх вітаю, друзі! Маємо сьогодні середу. У нас вже обід. Перший ролик на Олі Фрес вийшов. Хто не дивився, прошу переглянути. А в нас обід. Я вже половину дня пропрацювала. Швиденько побігла до хати, зготувала обід, швиденько обідаю і біжу далі працювати. Файно мати заготовки. Та то миле діло, друзі. Витягнула вчора голубці. Зранку поставила, втушила їх. Та як зранку, не зранку, вже коло обіду близько. Витягнула крученики, обсмажила муку в яйце, а потім ще поставила в духовку, ще втушила. І маю обід. Люксусично, швидко і люксусично. Сідаю обідати і йду працювати. Я вже у хліві. Три яйка було аж сьогодні. Не знаю, може ще щось несуть. Але то таке. То таке, ще не певно. Так, друзі, що, я далі лізу в полуницю. Один кусочок поприбирала. Зараз вивезу на гній, то не перегниває, а другий йде під агроволокном. Отой великий всей кусок. Не годен так зішкребти тим граблями, бо зачіпає агроволокно. Треба вручну. Няв, я тебе нагодувала, няв. Ходи за ногами, няв та й няв. Буміка не беру. Зараз втікне за городи, а та мені дає жизні. Добре, кози мої стоять, всі йдемо. Так, всі зозульки, всі зозульки стоять. Я їм дала з полуниці, то, що пожграбувала. Але щось не дуже хочуть їсти, ні? А вони чекають, коли ти лігумінів даси, що ти? Що ти їм то? І нуха має черсток, дивіться, який. Але то ту жінку не можна чіпати, бо вона така агресивна, зараз почне колотися. О, кітка йде за мною. Добре, друзі, все, я гайда працювати. Йду. Так, агроволокно. Ті, що без агроволокна, он там далі, то я граблями все гарненько позгортала. А оті, що мають агроволокно, друзі, продирається. О, бачите, як продирається. Тому тут треба переходити це так, вручну, вручну. І що вам скажу? Дивіться, які вже зелені листочки. Це вже все молоді листочки. Це вже все молоденькі листочки. Ота від мене не відходить. Так, треба окультурити, друзі. Треба це все окультурити.
Ось так. Добре, що вже погода дозволяє, вже можна зразу на цей. Та зразу на гній вивезу. Та собі там перегнивати. Ось так. Ось так, йдемо помаленьку. Кожен кущик обробити. Так, роблю порядок. Половину ще не прийшла. Але, друзі, дивіться, йду я з тачкою, бо вивожу на гній то все. Дивіться, що я знайшла. Дивіться, <laughs> бачите? Я зараз доберуся туди ближче. Який клад. Нема ради. Це, певно, друзі, знаєте, що та курка, що втікла, біла ходила, не знаю, де вона, вже її нема. Або вже пси де роздерли, або що. Десь які яєк нанесла. 2, 4, 6 штучок. Зробила собі таке гніздечко і нанесла. Та я не знаю, відколи ж ті яйця, треба позабирати і повикидати. Ой, але то вже. Але то вже. Мої зозульки ще стоять ще. Ще маємо трохи час, ще трохи працюю. Так, на сьогодні роботи закінчені. Моє до. Оце, що мені треба все зробити. Це все ще не зроблено. А тут вже зробила. Друзі, хоча то агроволокно вже стареньке, бачите, попродиране де-не-де. Вже би здалося і замінити. Може, на наступний рік замінимо. Але що, молоді пагонці вже є. Ну, в принципі, полуниця — це перша ягода, яка появляється. Тому не дивно, що зелене вже починає рости. Так, трохи сьогодні зробила. Ну, ще не все, ще того все треба робити. Це вже лишимо на завтра. Треба йти козів забирати. Вже кричуть, сонце сіло, вони вже кричать. <laughs> Треба йти їх забирати. А роботи тільки починаються, так що не бігти, не надриватися. Все помаленьку зробиться. Ну що, йдемо, пішли. Пішли. Ну, дивіться, дивіться, і зразу б'ється. Ну, чого така забіяка? Ну, чого ти така забіяка? Бо тебе лишу твого на полі, будеш сиділа. Чекай, бо кинеш. Наша по дорозі собі щось щепне, якусь ще травичку. О, бачиш? О, бачиш? Щось собі ще щебне. Ті вже кричать, вже їх забирай. Скоро. Скоро. Нараз не можу всіх добрати, бо зараз будуть билися страшне. Вони які круглі. Як колобки, куди? Не дай Бог, штовхне одна другу в живіт і все. Та й біда. Ну, бери ще їдь, ще почекаю.
Так, зразу на вечір обходжу їсти. Зібрала яйці 4. Але одне таке малесеньке, одне таке біленьке. На землі було, певно, якось молода знеслося. Тому аж 4 нині. Та, Матільда, зараз йдемо їсти, йдемо. Так, вже заодно всіх годую. Їсти, пити. Це вже у нас десь до 6-ї доходить, так? Їсти, пити. О, як вони швидко справляються. Ножка. Ще трошки треба дати, правда? <laughs> Так, ще давай трошки. Ще трошки підкинула. Хто швидко з'їв. Я знаю, що недобре, коли переїдають, але не переїдають вони що? Вони ж не лишають. Ну, малі розкидають, а ці ні, чекай, тебе яйця забула, боже. Все, ще той прибуток, прибуток. Забула. Добре. Йдемо, друзі. Знаєте що? Файний сьогодні був день. Трохи попрацювала, так, знаєте, з непривички. Тут особливо на тій полуниці, бо треба цілий час на присидячки. То так, завтра буду, певно, чула ноги. Але ніц, дуже довольна сьогоднішнім днем, бо багато зробила. Майстер мій по машинках не дзвонив. Може, нині не мав часу, але він записав мій номер і записав адресу. Не думаю, щоб не хотів. Можливо, не мав часу. Ну, це ж теж його заробіток. Ой. Прикро, друзі, бо цілий час переш машинку. Ми цілий час пере, я кожен день перу машинку. А деколи, як Артур приїжджає, то й по два рази. Так, добре. Добре. Якось буде, якось там те й буде. Головне, що вон весна прийшла, що роботів купа. Нема кому робити, ну я одна ся лишила. Нас всі зайняті, всі працюючі, вчаться. А я все зроблю, помаленьку зроблю. Тому почала дуже швидко. Почала з лютого. Бо треба мені багато всього, друзі, зробити. Так здається. Господарка, городи, подвір'я немаленьке. Я вже про дім мовчу. Вон, сонце засвітило, вікна дивляться, всі треба мити люди. То так кожен. Добре. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною цілий день.
Помагали мені морально працювати. Гарного вечора вам, спокійного, доброго, тихого, мирного. І з початком весняних робіт усіх. А на сьогодні всім кажу па-па. До завтра, друзі, до зустрічі. Па-па-па-па.